О, у нас поповнення малаві. Зараз вам покажу. Ось такі маленькі, там може з десяток буде. Вони, правда, ховаються. От. Мамулю я вже забрав. Мамуля така сама, як малі, по забарвленню. Ну, вони ще зараз бояться, не вилазять. Але вже красені є малаві. Вже є своє потомство. От, ну а мамуля, а мамуля тут. Мамуля завтра йде на базар. Ще треба чистити. Треба ще вибирати, хто з них, хто з них знов в роті носить ікру. А може і малька. Ну і тут, але тут я вже лишив їх малавійців, щоб вони вже самі собі розбиралися. Хто там вагітний, хто не вагітний. Але вони, правда, поїдять, треба більше схованок поробити, щоб вже фільтр збили вроді. От, так що маємо тепер малай.